Всім привіт! Робимо монтаж системи кріплення для бітумного даху. Як на мене, це найпростіший варіант монтажу, бо у нас плоский дах. Використовуємо такий Т-образний кронштейн у зборі. У нас в комплекті тут саморізи, дуже зручно. Додатково ми ліпимо бітумну стрічку, ось у нас вона є.
Стрічку.
Ну і робимо монтаж. І так, а після того, як ми прикрутили Т-образні кронштейни на дах, встановлюємо профіль. До речі, крок встановлення десь метр, метр двадцять. Як ми прикручуємо профіль до Т-образного кронштейну? Дуже просто. В профілі є паз, ми заводимо болт. Так от, можу на прикрученому показати. Завели болт, є така спеціалізована шайба і затягнули. Все, воно надійно тримається.